Найзлочинніша у сонячній системі влада, це відомо завдяки кожному другому коментатору у соцмережах, так потужно жене всіх і кожного на штурм посадок, що ось вже третій тиждень Кабмін, профільний комітет парламенту та Офіс президента кидаються тим законом один в одного, щоб щось десь пом'якшити, щоб зробити його поконституційніше. Це під час війни, угу. Але у всього є кінець, навіть у Тиси.
Ну, взагалі раніше, може, читали, чули про річку Тиса, яка небезпека там.
Так само і закон про зміни до мобілізації прокрутився ще один раз від Кабміну до парламенту і назад на доопрацювання, тож скоро депутати голосуватимуть його. Хтось ще в курсі взагалі про що він? Чи вже все змішалось? Давайте тоді конкретно пройдемося по основному.
Байден give 5 billion бусиків to catch everyone who can walk.
Ой, ні, це в другому читанні допишуть. Раз. Мобілізаційний вік знижено з 27 до 25 років. Пацани 97-го, 98-го, 99-го року народження, для вас просили поставити пісню. Якщо ж серйозно, то аби не спротив сил оборони після початку повномасштабки, для нас всіх вже давно ставили б оце.
Вставай, Донбасс! Вставай, мой край родной!
До речі, пониження мобілізаційного віку з 27 до 25 пропонували ще рік тому, але в Офісі президента тоді вирішили не підписувати. Але чому бути, того не оминути. Армія 50-літніх – це, звичайно, благородно з боку батьків і дідів, але come on, вони своє відробили сповна, я думаю. Наступна зміна з пакету – це перегляд існуючих правил придатності-непридатності. Обмежено придатних більше не існуватиме, але інвалідність третьої групи, як бачимо з коментарів депутатів оборонного комітету, не відміняють. Непридатність же буде визначатися за якимось конкретним переліком діагнозів. Ну-ну, глянемо. Друге. Граничний термін служби по мобілізації. Ось це, крім жартів, дуже важливо, бо саме ця зміна дає можливість найдостойнішим чоловікам та жінкам цієї країни, тим, хто став до лав Сил оборони з самого початку повномасштабки, нарешті отримати дедлайн, після якого вони зможуть повернутися додому. Ну і всім іншим теж. Станом на зараз найбільш вірогідна конфігурація така: для мобілізованих на небойові посади це 36 місяців служби, тобто 3 роки. Для бойових же буде градація в бік зменшення до 2 років служби. Як саме працюватиме ця градація, поки невідомо, але 99%, що ми говоримо саме про терміни між 2 та 3 роками.
Третє. Для однієї категорії майбутнє залишається туманним. І це, звичайно ж, Варшавське ТРО і весь наш закордонний корпус. Та резервному резерву не варто надто сильно переживати, бо скидається на те, що ніхто вражати їх в правах не буде. Обговорювалася ідея заблокувати консульські послуги для чоловіків-громадян мобілізаційного віку, але вона не знайшла підтримки у депутатів, тож з фінальної версії законопроекту виключена. І давайте на чистоту, це б і не змотивувало вертатися. Взагалі я маю великі сумніви щодо тих, хто ввалив кілька тисяч доларів просто щоб пропетляти. Вони громадяни України, базара ноль, але про свої громадянські якості в принципі висловилися максимально повно та зрозуміло. Не словом, знаєте, а ділом. Мотивувати їх тепер можна хіба що донатами на армію. Знаєте, як колись католицька церква в середньовіччі продавала прощення гріхів, індульгенції. Може, з мене і нулячий державник, але інших послуг я б їм не пропонував. Бо яке їхало, таке здибало. Четверте. Строковиків, які вже ледь не тричі відслужили, демобілізують. Ну, крім тих, хто контракт підписав. Пацани, це називається просто не фарт. Хтось от в пожарці чергував у Прип'яті в квітні 86-го року. Take the pain. У підсумку, я думаю, законопроект у фінальній редакції вийшов вельми компромісним і вряд чи таким, яким його бачив Генштаб та Міноборони. Одначе я утримуюсь від прямих оцінок чи коментарів, допоки його не проголосують. А наразі можна лише сподіватись, що компромісність законопроекту піде йому на користь, якщо не в короткостроковій, то хоча б в середньостроковій перспективі. Мобілізований 23-го року, нині на небойовій посаді. Дякую за увагу.